Цього тижня в Україні працювала місія Міжнародного валютного фонду на чолі з Гевіном Греєм. Дискусії ведуть у контексті звернення української сторони щодо започаткування нової програми розширеного фінансування. Основний фокус перемовин – економічна політика Києва. Йдеться про податкову та грошово-кредитну політики, необхідні для забезпечення стабільності в умовах високої невизначеності. Но, крім того, велику увагу приділяють структурним реформам, боротьбі з корупцією та підтримці економічного зростання. Водночас, за підсумками зустрічі, голова Комітету Верховної Ради Данило Гетманцев повідомив, що М В Ф поки що вимагатиме запровадження акцизного податку на солодкі напої. Проте решту непростих рішень Україні доведеться ухвалити. Що ж це за складні рішення, з'ясуємо з гостем у студії. Це Андрій Длігач, голова Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, доктор економічних наук. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю. До речі, про солодку воду це, це не складне рішення, це навпаки позитивне рішення для України. А ось інше, да, можуть бути складними.
Ну, зараз поговоримо. Цього разу М В Ф пропонує нам вісім мільярдів доларів, але в уряді кажуть, ну, менше це, ніж ми очікували, так? А який розмір програми нам потрібен з огляду на от потребу України зараз, сьогодні? І, на вашу думку, чому фонд пішов на скорочення, що стало вирішальним для експертів фонду фактором?
Скорочення по відношенню до попередньої програми. Попередня програма була п'ятнадцять і шість мільярдів, і це було вже безпрецедентно, бо країні, яка знаходиться у війні, М В Ф раніше не позичав гроші.
До попереднього. Угу.
Але це була не просто програма п'ятнадцять і шість мільярдів, це була програма, яка акумулювала для України спочатку сто п'ятнадцять, а потім навіть сто п'ятдесят мільярдів сумарно, бо це гроші не тільки М В Ф, це далі гроші і Світового банку, і гроші е, наших інших міжнародних партнерів. І зараз мова йде не про вісім мільярдів, а про програму фактично в сто тридцять п'ять мільярдів, яка будується навколо наших відносин з М В Ф. М В Ф висуває певні вимоги, узгоджує з нашим урядом, і потім під ці умови, під цю програму підписуються і інші наші донори. Тому вісім мільярдів, дванадцять мільярдів, які могли бути, на які можна було б розраховувати, це не так важливо. Важливо, що зараз Україні на два роки найближче не вистачає шістдесят п'ять мільярдів для фінансування дефіциту державного бюджету, порівняно з тими програмами, які вже є. То шістдесят п'ять мільярдів ще ми маємо. І ще ми, ми, нам потрібно близько шістдесят мільярдів додатково на закупівлю зброї. Тобто нам потрібно суттєво більше грошей. І ось зараз розгортання програми з М В Ф дає нам таку можливість.
А яких, якщо порівнювати попередні рік і зараз, яких елементів немає у програмі?
Менше вимог, те, що називається preconditions, того, що ми маємо виконати заздалегідь попередні умови.
Угу. Попередніх умов.
Більше мова йде якраз про внутрішні, про внутрішні резерви.
Від нас очікують, що ми все ж таки доведемо до ладу судову реформу, що ми перезавантажимо митницю, а ми обіцяли М В Ф зробити це ще в попередній програмі. Mm. До речі, попередня програма безпрецедентно для України пройшла вісім переглядів. Ми так далеко по жодній програмі не забиралися. Далі хочу сказати, що від нас будуть вимагати знайти ресурси від детінізації економіки, тобто податкова реформа таки буде. Не буде мови про збільшення податків, але точно будуть неприємні моменти для нас. Хоча насправді в такому в аналітичному середовищі ми навіть підтримували ідею часткового підняття податків за умов, що в нас будуть скорочені податки на працю. Ну, наприклад, ми можемо підіймати податки на споживання, такі як, наприклад, податок на солодку воду, але при цьому знизити податки на персональні доходи громадян, П Д Ф О і, і інші. Також ми можемо збільшувати податки на активи, працюючі і не працюючі, але точно дати можливість більше заробляти і людям, і підприємцям.
Щодо вимог, щодо послаблення гривні, знову з'явилися вони в меморандумі. Наскільки, який реальний курс долара чи євро має бути? Який курс гривні?
Зараз в бюджет заклад, закладується, що, закладається, що буде сорок п'ять гривень за долар на кінець двадцять шостого року. Ми рахували, що для посилення українського експорту, при цьому для, для збереження показників інфляції не вище за десять відсотків, девальвація припустимо до рівня сорок три — сорок три з половиною гривні за долар. Який сценарій обере Національний банк і Міністерство фінансів? Я сподіваюся, що нарешті буде знайдено порозуміння між Національним банком, Міністерством фінансів, Міністерством економіки, бо нам всім конче необхідно, щоб одночасно була не тільки макрофінансова стабільність чи банківська стабільність, а щоб банки активніше кредитували економіку, щоб економіка зростала. І нам потрібно дивитися не тільки на інфляцію, а перш за все на економічне зростання. Бо, бо без економічного зростання ми не матимемо спроможності самофінансування нашої держави. Тому сподіваюся, що Національний банк буде трохи пом'якшувати власну політику, але, звісна річ, не нехтуючи при цьому макрофінансовою стабільністю.
Говорячи про зростання економіки, які е, рушії цього зростання ви бачите в нашій економіці?
З одного боку, ну, багато хто думає, що Україна не спроможна зараз зростати.
Ну так, країна в війні і так далі.
Так, але ми зробили чітке моделювання, виходячи з того, що потрібно зробити Україні для того, щоб мати В В П якось цього року Польща в один трильйон доларів. Це вп'ятеро більше, ніж зараз. І виявляється, за п'ятнадцять років Проводячи системні економічні реформи, залучаючи інвестиції, ми можемо досягнути такого рівня. Перше, що дає подвоєння В В П? Це державні інвестиції і сприяння розвитку людського капіталу. На жаль, в нас немає поки готової стратегії розвитку людського капіталу, але я переконаний, що уряд має це в пріоритетах і ми маємо завершити цю роботу. Друге, це розвиток експорту. Експорт Туреччини і Польщі зростає те, що називається експоненційно, дуже-дуже швидко. В нас він не зростає, ми дуже залежимо від імпорту. І в нас імпорт виривається дуже сильно вперед. Для того, щоб розвивати експорт, відкрити ринки, профінансувати, застрахувати ризики, навчити українські компанії займатися експортом, допомогти консолідуватися. Третє – це збільшення продуктивності праці. Для цього перенавчання персоналу, автоматизація, інвестиції в людський капітал знов-таки, які допоможуть нам стати більш ефективними. Четверте – це більше доданої вартості, яка залишається тут в Україні. Менше експортувати сировини, більше переробляти. Фуд-технології, технології переробки в хімічній галузі. Те, що видобуваємо, переробити і експортувати якомога більше кінцеві продукти. І насамкінець це взяти участь в логістичних ланцюгах азійських компаній, перш за все Індії, а так само і інших Південно-Східної Азії чи Південної Азії країн. Дати можливість тут відкривати логістичні центри, збиральні майданчики в орієнтації на європейський ринок. Ми маємо зону вільної торгівлі.
Пане Андрію, вибачте, але це, чи можна це все робити під час війни?
Це треба робити прямо зараз.
Яким чином забезпечити безпеку?
Якщо Якщо б в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році з Саудівською Аравією, з Катаром ми домовлялися про зону продовольчої безпеки на, на сході України, якщо б в наші проекти по видобутку нафти, сланцевого, сланцевого газу е, були б долучені світові компанії, уявляєте, як би захищалися е, ці, ці, ці ресурси в Україні?
Гарантувати? Ну так, це, це теза про те, що активи захищаються, так.
І так само треба робити зараз. Звичайно, через трампівські тарифи Індія шукає способи кращих ринків і кращого доступу. Україна має кращі умови, ніж сама Індія. Тому зробити товари українськими і експортувати в Штати чи на європейський ринок, на ближній через Україну – це в усіх інтересах. Ми говоримо зараз з індійськими бізнесменами, інвесторами. У нас є навіть асоціація Україна-Індія, де, де ми обговорюємо всі ці можливості. Зараз готові інвестувати в Україну. Насправді питання не в зовнішніх інвесторах. Питання в тому, що ми самі не готові, не вміємо, ми боїмося, ми на ФОПах замість того, щоб будувати білі структури. Це питання і до самого бізнесу в Україні. Ми не готові до того, щоб працювати з великими масштабними проектами і інвестиціями.
Білі структури не будуються, коли е, збільшується податковий тиск. Чи я, можливо, помиляюся? Що з податками? Чого чекати наступного року?
Ось це таке наріжний камінь для нас, для всіх. Ми давно говоримо, що Україні потрібна ліберальна податкова реформа. Що нам потрібно замість того, щоб штучним чином намагатися наздогнати начебто недоброчесний бізнес, шукати ресторан, де там не працевлаштований чи не повністю працевлаштований працівник. Замість цього нам потрібно створити такі умови, коли сплачувати податки економічно вигідно і доцільно. Як це зробити? Зрозуміти, що баланс має бути змінений. Та ті податки, які легше адмініструвати, там, де менше зловживань, Ми, ми, ми маємо чітко зрозуміти, що вони мають зростати. Ми маємо, наприклад, підійти логічним е, чином до е, податку на, на, на додану вартість. Але ні в якому разі не можна було підіймати військовий збір. Бо це призвело до того, що тіньовий сектор, е, тіньові зарплати виросли з тридцяти п'яти відсотків до тридцяти дев'яти відсотків.
Угу.
Зрештою, ми менше отримуємо до, до, до державного бюджету від П Д Ф О і військового збору, ніж могли б отримати, якщо б ми навпаки знижували б податки на персональні доходи. Так працює економіка. Є моделювання, є, є чітка позиція в аналітичних центрів, які податки можна збільшувати, а які податки треба зменшувати. Е, але у чинної влади, перш за все, у, на жаль, у процитованого вами голови комітету фінансово-податково-митної політики нема розуміння економічного, як має працювати податкова система в країні, яка має переходити до самофінансування, до самозабезпечення.
Пане Гетманцев.
Тобто запускати детінізацію не через е, ускладнення е, ведення бізнесу, а навпаки, через стимули.
Ну, я якраз хотів запитати принагідно про цей так званий податок на о ел ікс, на оці торговельні платформи. Що це? Навіщо це?
Е, ну, т- т- З одного боку, це логічно, бо, бо ми маємо е, дійсно перейти до оподаткування і посилок. Це, це, це все нормально з точки зору економічної логіки. Е, бо сімдесят мільйонів посилок – це величезна е, купа грошей, які ми насправді платимо е, західним маркетплейсам, замість того, щоб, е, ну, наприклад, зупинити споживацтво під час війни, відкласти покупку гаджета, який точно тобі зараз не обов'язковий, спрямувати цей ресурс, наприклад, на е, внутрішнє інвестування, на, на, на спільне інвестування у франшизи, чи у В Д П, чи, чи інші інструменти.
Так, так, а де, де, де механізми?
А механізмів замало. А механізмів замало.
Ну, крім О В Д П, в що інвестувати?
Ви праві, механізмів замало саме через те, що в державі не створені умови ні для функціонування фондового ринку, ні для розвитку підприємництва. На жаль, ми багато говоримо на державному рівні, що, що треба стимулювати підприємництво, а інструментів замало.
Угу.
Міністерство економіки не має важелів ключових, бо все, що могло зробити Міністерство економіки, дерегуляція, воно проводиться. По, там з приватизацією не так швидко, але там теж, теж йде. А все основне сконцентроване в податковій митниці, там ключові проблеми. Або в Національному банку, який може, знизивши е, критерії резервування, дати можливість банкам активніше е, кредитувати економіку. Все те, що нам потрібно змінити, не, не знаходиться під підпорядкуванням Міністерства економіки. То куди йти? Нема координ-, скоординованої національної економічної політики, як в нас була до війни, зараз її немає. Тому це теж моє звернення в ефірі до, до пані Юлії Свириденко. Запустити процес оновлення національної економічної стратегії. Ми можемо зараз скоординовано з Нацбанком і Кабінетом міністрів зробити всі ці ключові рішення і впровадити їх доволі швидко. Нам потрібно зараз запустити економічний клімат для бізнесу, бо зараз він на низькій позиції, за оцінками Advanter Group, на, на позиції тридцять дев'ять, а має бути на позиції п'ятдесят плюс. Тобто суттєво нам потрібно підняти настрої бізнесу. Друге, нам потрібно дати здешевлений фінансовий ресурс. Чи можна це зробити? Так. І інструменти Ukraine Facility навіть можуть бути на це спрямовані. Але бізнес боїться, не довіряє державі. Значить, третє, що ми маємо зробити, відновити довіру. А це означає не творити ради е, бізнесу при президентові, які сформовані самим, самим офісом президента, а не, не бізнесом. У бізнесу є інституціоналізація. Бізнес знає, що треба робити. Дослухайтесь до бізнесу, не творіть власні ради. І це, це все перезапускає.
Пане Андрію, у нас, у нас менше хвилини, і я дуже шкодую з цього приводу, але хочу запитати одне, ну, якщо хочете, не відповідайте. Питання нижче е, поясу, що називається. Чому ви, людина, яка про це розуміє, не в уряді?
Це прекрасне питання. Я готовий йти, але командами знов-таки. Чи, чи я готовий і допомагаю? Я допомагаю кожному міністру, ну, фактично з, з усіма з них в нас є або якісь проекти спільні, чи, чи принаймні вони отримують від нас аналітику. Але для того, щоб іти в уряд, мені потрібно, щоб я був полісімейкером, як міністр. Чинний уряд, на жаль, не творить політики. І, і тому я прошу, це, це звернення до президента. Дайте можливість уряду реально створювати, створювати політики. Безпека, міжнародні питання – це, це царина президента. Але економіка, людський капітал – все це точно може робити уряд, бо він зараз достатньо професійний для того, щоб бути самостійним.
Пане Андрію, дуже-дуже дякую вам за цю розмову. Дуже цікаво. Пан Андрій Длігач, голова Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України і доктор економічних наук, був у нас сьогодні гостем. Чому особисто я дуже радий. Дякую.